Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я хочу поговорити про таку дрібненьку проблему, як дірочка біля п'яточки. Незалежно від того, чи ви в'язали від мисочка, чи ви в'яжете від паголенка, чи ви в'яжете бабусину п'яточку, чи бумеранг, чи французьку. Іноді таке буває, що коли ви повертаєтеся до кругового в'язання, у вас ось тут утворюється дірочка. Чому? Насамперед, це із-за погано натягнутої нитки. Ниточка була погано натягнута в тому рядочку, де я цю п'яточку розпочинала. Тепер я повертаюся до кругового в'язання і бачу, що у мене ось тут уже намічається дірочка. Ну, звичайно, що я її не хочу. Тобто, ось цей момент, коли я робила перший на початку п'яточки, я вже пропустила. Що я тепер роблю? В такому випадку самого натягування не досить. Тому я роблю ось такий прийом. Незаконний, підлий, але він дієвий. Я беру і піднімаю ще одну петельку. Ось тут так підло, навскіз, проходячи в будь-яку петлю, піднімаю ще одну петельку. Ні, і далі просто гарненько натягую. Ні, я таким чином не збільшую кількість петель. В наступному рядочку я просто пров'яжу цю петлю разом з якоюсь, яка буде поряд. І, як правило, таким чином проблема оцієї дірочки ліквідується. Минула я коло, пров'язую тут дві петлі разом і не вважаю, що ось ця петля чомусь тут особливо заважає. А що робити в тому випадку, коли, ну, якось так сталося, що дірочка таки утворилась? Ось з цієї сторони все нормально, а з цієї дірочка все ж таки є. Можна, звичайно, взяти голочку, затягнути ниточку, зробити окремий стіжок, а можна спробувати виправити це гачком. Я вивернула цю шкарпеточку на виворіт, ось ця дирочка, і ось тут, де я не натягнула ниточку як слід, коли переходила на п'яточку, я відшукую саме цю ниточку, ось вона, підтягую неї Дирочка зникає, залишається ниточка. Я не просто неї заплутаю ось тут п'яточку. Ниточка шерстяна, тому вона гарненько підваляється. Не хочу я її розрізати. От. Ну, з часом ниточка трішечки підваляється і ось там от залишиться. Якщо неї спеціально не висмикувати, з нею буде все гаразд. І я ось вивертаю, і вуаля, дірочки тут немає. А якщо все ж не допомогло, а якщо все ж не вийшло. Ось в мене є такі шкарпеточки, вони в'язані гачком. В'язала я такі перший раз, і от уже на другій шкарпеточці в мене такого немає, а тут одна сторона нормальна, а в одній вийшло. Ну що ж, тоді в нас просто більше роботи. Тоді ми беремо голочку. Так, вивернула я, і тут мені просто треба цю ниточку спочатку закріпити. Так, благо це шерсть. Так, і ось тут я зроблю буквально два стібочки. Цього вже цілком достатньо, але мені треба знову закріпити ось цю ниточку. А як з такими проблемами боретесь ви і чи виникає у вас взагалі ось тут дірочка?